Так, всім привіт. Е, насамперед хочу почати з того, що це відео знімається в першу чергу для новичків, які тільки почали гру. Більше для свого клану, оскільки мені трошки надоїло повторяти одно і те же саме кожному гравцю. Для того, щоб було зрозуміло, що ігра, також хочу надати увагу на те, що віп, якийсь донат і тому подібне, для способу якого я буду розказувати, не потрібен. Так же само, всі метод є безкоштовний. Тобто те, що я розказую, це так, як я зараз граю в даний момент ігри. Я її граю безкоштовно, я не донатю. І я абсолютно збираю все, що мені потрібно. Так, давайте проговоримо про ГВГ. Для новачка вкратце розкажу. Це теж є основний режим ігри, його теж потрібно відбивати кожного дня. На початку, коли ви будете заходити, ви гортаєте в самий низ і завжди вибираєте, тобто, самих слабших по силі героїв. Ось тут, от бачите, оцього, в принципі, колоду новачка можна буде пробити, попробувати. Е, також стінку цю, що ми хочемо пробити, можна протренувати. Як це робиться? Дивіться. Ми згортаємо назад наверх. Бачите, ми бачимо нік клану. Тепер ми можемо зайти, вертаємося кнопочку назад, топ гільдій, і знайти цей клан. Ну, я думаю, ось, ось він. В плюс-мінус воно кидає двадцять місць. Тобто плюс-мінус двадцять місць. Ми собі заходимо. Наприклад, ми собі запомнили по нікнему, кому нам нуж-, нам потрібен. Заходимо на нього, тикаємо. Далі, бачите, ось тут, ось тут, давайте навіть таку стрілочку позначимо. Бачите, нам появляється зразу друга колода. А нам потрібно іменно ось ця колода. Тому беремо, гортаємо. І в нас появляється крок, у, кнопочка у, у, упражнятися. До речі, її недавно перевели, тут було практики, писало по-англійськи. Цікаво доволі. Заходимо, значить, спокійненько. І вже тут, от, от вибираємо колодку, яку вам потрібно. І заходимо, б'ємося, скільки влізе. Тобто тут ви можете проходити скільки хочете раз, ви вивчати механіки різні, що роблять, і карточки, і тому подібне. Так же само ви можете і свою стінку так же само попрактикувати. Ви заходите в ранг просто, і у вас така ж сама аналогічна ситуація. Ви гортаєте сюди, і ось, будь ласка, ви практикуєте вашу же стіночку.
Про це ми поговорили, практика поговорили, елементарне сказав. Так, е, тепер давайте почнемо. Розкажемо про карточки. Які в нас є карточки? У нас є ось такі три типи карточок. Давайте покажемо ось тут. Ось ці три. Ангвард, Хранитель і Драгун. Значить, почнемо ми спочатку з хранителів. Хранителі або вангварди, як їх, їх називають, вешки по-обичному. Це ваш основний захисник на, на стінці ГВГ. Тобто ви їх теж будете качати. Де їх брати, давайте скажемо, скажу спочатку, потім буду розказувати. Вони всі ці три карти беруться з особистих нагород. Тобто ось івент. Коли ви заходите в івент, заходимо в от соло нагороди. І е, зараз ми відкриємо сундучок з цієї соло нагороди. От, я зайняв восьме місце. Заходимо в позицію, і, як бачите, падали дві дешки цього івенту. Ось тут і падають основні е, всі ці три види карт на ГВГ. І при прокачці, якщо ви хочете щось скачати, ви качаєте іменно ці карти, які падають з соло нагород. Не качайте старі карти. Е, тому що старі карти будуть менше мати рівень здібності, менше здоров'я і тому подібне. Завжди качайте нові карти, це набагато ефективніше буде. Соответственно, на початку, коли ви збираєте їх, да, бо ви будете їх збирати, ви ще не знаєте, що ви будете прокачувати. Тобто там можуть бути хороші карти, але буває таке, ну, у мене лічно так було, що у мене довго хороших карт не було, настільки довго, що зразу випало і я зразу почав качати. Добре, не суть. Е, значить, Вангвард або Хранитель, як тут пише в ігрі, це є основний захисник. Тобто його функція — це накидування, коли ви получаєте максимальний рівень шестизіркових фіолетову зірочку, у нього дається ось такий навик. Його основна функція — це просто захисник, який стоїть, накидує дебаф і тому подібне. Тобто таких ви можете поставити до п'яти штук, но ставляться чотири-три в залежності від, е, від того, що потрібно. Скіли так же само є різні. Тобто ось скіли ви гортаєте, коли вниз. От. Скіли є різні. От коли ви гортаєте вниз, от ви бачите, мут п'ять. Тобто, да, по початку ви не будете розбиратися, що що слабе, тобто, але не переживайте, в принципі, є різні вардени, нові вардени, в чому прикол, зараз я покажу. Це я показав старого, старого вардена, зараз покажу нового. Ось нового вардена, якого я качаю, тут два скіла.
Тому важливо качати нових варденів. А також дивіться, не потрібно качати варденів з однаковими скілами. Оскільки, коли ви будете використовувати, ну, у вас буде ГВГ атака якась, там ви будете використовувати ГВГ пушку. Тобто, і ось ця пушка, вона забирає скіл. Тобто, коли ви у когось противника проходите, в нього є, наприклад, от, от це є техномага, да? В нього є от Power Game Silence. Боже, розвернися, бачите, ось цей навик. Тобто, коли ви пробиваєте цю карточку, пушка ГВГшна забирає цей навик і більше ні одна карта його не зможе накладати. Це майте на увазі. Тобто, має бути різні скіли, вони можуть бути і хороші, і непогані. Взагалі, тут е, поганих скілів дуже мало є, бо тому що ви можете стінку по-різному підстроїти, як ви хочете. Тепер поговоримо про е, ангардів, як там написали. Це вешки обичні. Дивіться, є два основних скіла. Вам треба запам'ятати тільки два основних скіла. Значить, давайте їх виберемо. Вони тільки два сильні. Тобто решту ви не качаєте взагалі. Перший скіл – це кулак, ось такий. Ось такий кулак, це стойкість тут пише. Це для того, щоб противник наніс урон, йому потрібно скласти десять каменів в ряд і більше. Тобто, якщо у противника виходить менше каменів, то урона не наноситься. При прокачці ось цей, оця, оцей показник збільшується максимально, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять. І другий навик, який вам потрібно знати, щоб був, це шок. Тобто шок не дає прожимати карти. Наприклад, ви заходите на карту, ну, на, на стінку в ГВГ, наприклад, на якогось там, неважно, супротивника. Ви на нього зайшли, і йому треба прожати спочатку дві карточки, щоб скидати цей дебаф шок. А потім він може нажимати свої карти. Це дуже важливо. Так же само ось ці карти з таким значком ставляться тільки в перші слоти. Тобто, якщо ви хочете використовувати їх дві, ви ставите в перший і другий слот. Якщо ви хочете одну, ви ставите в перший слот. Обов'язково. Тобто ні, ніяких там далі ви їх не ставите. Про це я вам сказав. Далі проговоримо про дешку. Дешка якраз насамперед це у нас карточка для атаки в ГВГ. В чому фішка дешки? Для чого вона потрібна? Для івентів ви використовуєте обичні карти. І там, коли ви ставите карту в центр, є командирський навик на карті самій. І от дешка — це те же саме карта з командирським навиком. Ось, подивіться, які циферки вона дає в загальному, які великі циферки. Для цього, <coughs> вибачте, Для цього вона і качається, для того, щоб у вас було більше урону, більше здоров'я, більше тому всьому подібне. Вона, дивіться, вона є універсальна. Тобто, якщо не брати уваги до уваги, давайте бойовий навик, тобто неважно, які ви карти поставите, ви можете поставити, як і у мене є і в колоді і цешки жовті, і ески жовті. Тобто я не просто поставив карти е, рандомні, типу, от, наприклад, в мене тут бойовий навик під командирів, допустим, тут командир слеєр, бойовий навик, неважно, да? І я ж не поставив чисто слеєрів, наприклад, або командирів. У мене комбінована колода, тому що вона дає усілок всім. Тобто ви собі можете, наприклад, ви збираєте, е, наприклад, зелені ески, у вас основні, у вас є драгун зелених есок. І, наприклад, якась там карта, е, командир е, вам попалася, або ви взяли на арені якусь сильну карту, там, наприклад, як у мене один хід скидає один навик ворога. Тобто ви її можете поставити, і вона вам буде давати ХП. Тобто на ГВГ основне це ХП. І е, е, завдяки тому, що драгун є універсальний, тут дуже класно можна комбінувати. То же саме ви можете комбінувати і цешки, і ески. Але все ж таки, да, ви туди маєте брати бойовий навик під е, соответственного. Тобто, якщо ви візьмете команд... е, бойовий навик, наприклад, під слаєрів, а у вас командири, да, і у вас там є командир, який точечно дає командиру баф, ну, до, до прикладу, або масивний командирський баф, то типа, цей командирський баф не буде працювати на драгуна. Але драгун е, е, своїм, не командирський баф, а бойовий навик, звичайний. Але драгун все рівно, командирський баф, він е, розділяється на всіх. В загальному о, по ресурсам, де їх брати, все дуже просто. Тобто для вешки, соответственно, назві. Бачите, от є тут один пак на В, один пак на Д, і нема ще паку на ось таку карточку, вона так же само виглядає. Переважно це є два відкриття. Тобто в паках для вешки давайте глянемо. Це є синій камінь, да, от за друге відкриття, тобто його нуж-, потрібно до чотирьох зірок. Тобто до чотирьох зірок вешку ви качаєте благодаря синім каменем і бастіоном. Дешка теж тут два навика. До речі, дешку я би рекомендував ось такі паки, коли випадають для дешки, я би їх рекомендував з самого початку збирати. Тобто вони дуже дешеві, в них є дуже дорогі ресурси, це камні Вознесіння і е, осколки брилянта. Воно вам дуже допоможе. Це така моя маленька рекомендація.
В загальному, в принципі, розказав все. Це таке старт для того, щоб ви що розуміли. Я думаю, які ж, якщо будуть якісь конкретні запитання, звертайтеся, звичайно, в гільдію, ми допоможемо. ГВГ відбивається кожного дня, тобто від початку до кінця. Навіть якщо ви не можете когось пробити, вам все одно потрібно провести атаку, щоб вам дали медальйони. І за ці медальйони ви тут збираєте оці нагороди колекції. За ці от монетки колекції, що вам дають, тобто, ні, не ось ці, чекай. А ні, ось ці, да. От за ці монетки ви потім ось тут от купляєте Вардена за двісті п'ятдесят монеток. Чому тільки його? Бо за його, <clears throat> бо тільки за однозіркові фіолетові любі карти ви можете отримати додаткові ресурси. Це додаткові ресурси забираються в вкладці от, пробудившися. Як бачите, тут є от мої, що я позабирав. З першої вкладки падають фіолетові камені, тут навіть зазначено, бачите? Фіолетові камені для п'яти і шести зірок. Тобто вам потрібно будуть ці фіолетові камені. Для е, бриліанта е, падають те ж саме, за драгуна падають оці жовті камені, що я говорив, для чотири і п'ять зірок. І так же само вешки, тобто падають ось ці штучки для чотирьохзіркових. В принципі, все. Простенько розказав, постарався, трошки запутався, звичайно, але я думаю, в принципі, це не проблема. Завжди пишіть в гільдію, що непонятно, все об'ясним, розкажемо.